Чи була у Білобородого хакі озброєння на момент битви в Марінфорді? Я дуже багато сперечався з друзями на цю тему та вирішив винести на огляд нашу локальну суперечку. Суть в чому? Коли БулоВус отримав рану від Сквада, Марко прокоментував, що старий вже не той, що раніше. З чого всі зробили висновок, що він більше не має хакі спостереження. На мій погляд, це якнайменше видумка, бо через Марко автор нам каже, будь він молодше, ми побачили зовсім інший бій. А БулоВус, котрий реагує на атаки Аокідзі, котрий реагує на Крокодайла, явно не загубив хакі спостереження. Та чому ж він отримав рану? Перше, це лише теорія. Сквад проткнув БУ, бо старий розслабився та не очікував атаку від сина. Друге, це факт. Оді потрібно було ще більше занизити Білобороду, щоб потім списати саме на це. Чому ж старий не використовував всю свою силу на повну? Ну, добре, все це лірика. Основний спор іде навколо Акаїну. Мол, адмірал був вдарений не хакі, а саме фруктом. З чого люди зробили такі висновки, я не зовсім розумію. Мол, фрукт ламає простір. Але ні, у БУ фрукт вібрації. Та все, що ви бачите, це візуалізація саме вібрацій. Фрукт простору є у Ло, де в своєму румі він бог, маніпулює простором, тілом та душою людини. Але навіть він не може впливати на тих, у кого сильніше хакі. Та повернемося до батька. Згадаємо п'ятсот п'ятдесят третій розділ. Він чисто фруктом ламає Аокідзі, з чого ми можемо зробити очевидний висновок, що сам Мегура не здатний ранити Логію. Та мені кажуть, що тоді не БУ використав хакі, а саме Акаїн, що теж не сходиться, бо навіть якщо він зі страху підробив хакі озброєння, Логія не використовувала б хакі декілька разів підряд. Та й атака зненацька не працює, бо коли Крокодайл атакував Акаїну, він не злякався та не використав хакі, а саме перетворився в свій елемент. А в битві зі Стрим адмірал саме отримав пошкодження. Це нам показало, коли з рта адмірала потекла кров. Не лава, не слюна, не що інше, а саме кров. Тому, друзі, зрозумійте, будь-який фрукт контриться тільки хакі, морською водою та карасей. Це база, це треба прийняти. Але ж Білобородий не торкався суперника, а вдарив саме фруктом. Це не аргумент, бо будь-яку силу можна зарядити хакі. Що ми бачили, коли Ло саме силою фрукту розрубав Верго, покритого хакі, як Катакри покривав руки, котрі не були до основного тіла прив'язані. Тому давайте перестанемо виставляти своє імхо за факт та будемо судити по показаному в оригіналі.